Сьогодні я вам хочу розповісти про А Т Ф. Ви дізнаєтесь, що таке А Т Ф, його структурну формулу та функцію в організмі. А також, якщо додивитесь відео до кінця, зрозумієте, що спільного між А Т Ф та батарейкою і А Т Ф та однією гривнею. А Т Ф складається з азотистої основи, цукру і трьох залишків фосфатної кислоти. Азотиста основа, вона містить азот, тобто нітроген, це є аденін, цукром в даному випадку є рибоза, ну і залишки фосфатної кислоти. Тобто є три основні частини. Аденозин разом з рибозою утворюють аденозин, тобто це є перша частина назви аденозин, і трифосфат це є друга частина назви, тобто А Т Ф це є аденозин трифосфат. Між фосфатними групами є макроергічні зв'язки, тобто високоенергетичні, тому що при їх розриві виділяється велика кількість енергії, яка буде використовуватися в організмі. В даному випадку я спрощую будову А Т Ф для простоти розуміння. Коли відщеплюється цей залишок фосфатної кислоти один, виділяється велика кількість енергії, і аденозин трифосфат перетворюється на аденозин дифосфат, тобто залишається два залишки фосфатної кислоти. Енергія, яка виділяється, використовується на роботу м'язів та багато інших процесів в організмі. Тобто приєднується А Т Ф до головки міозину, віддається енергія, відщеплюється залишок фосфатної кислоти, А Т Ф перетворюється на А Д Ф, тобто на аденозин-дифосфат, і е, допомагає переміщувати головку е, міозину вздовж актину. Таким чином, міозин рухається вздовж актину і відбувається скорочення м'яза. Звісно, що енергія використовується не тільки на роботу м'язів, а й на інші процеси. Ось це скорочення м'яза. А Т Ф подібно до, е, можна зробити асоціацію з батарейкою, бажано з акумуляторною, тому що буде більш зрозуміло. Е, тобто ми батарейку ставимо для того, щоб е, заставити машинку рухатись, так, дистанційно, тобто ми не будемо підключати машинку до е, джерела електроенергії. Аденозин трифосфат – це як можна порівняти повністю заряджена батарейка, так вона наповнена енергією, а АДФ, якщо вже частково якби розряджена, тобто частина енергії вже використана. Як і батарейку потрібно десь заряджати, так само і А Т Ф вона бере енергію у мітохондрії, тобто А Т Ф утворюється у мітохондрії, це енергетична станція клітини.
Другою асоціацією це може бути А Т Ф як гривня, тобто інакше ж А Т Ф називають молекулярною одиницею валюти. Чому? Тому що енергія, яка зберігається А Т Ф, безпосередньо використовується клітиною. Так само, як коли ми зайдемо з гривнею в український магазин, ми зможемо за гривню, за гривні щось купити. Так? Коли ми принесемо євро чи долар, нам, звісно, що нічого не дадуть, тому що їх спочатку потрібно поміняти на дрібнішу валюту. Так само і з А Т Ф, тобто є е, енергія, яка зберігається в вуглеводах і жирах, це як, наприклад, євро чи долари, так, і є енергія, яка безпосередньо може використовуватися, це як гривня, як А Т Ф, вона використовується клітиною. Отже, А Т Ф – це органічна сполука, яка передає е, енергію для багатьох процесів. Це може бути як для скорочення м'язів, так і для передачі нервових імпульсів, відтворення клітини і багато чого іншого. Всім дякую за перегляд.